І всім привіт! Сьогодні ми будемо обзорювати нове ну, обзор делать на нове обновлення War Tycoon. Кстати, подивіться там ззаді, у вас спина, наверное, біла. У вас спина біла. З первим квітня! <laughs> З первим квітня. Ну, вже, конечно, друге. <laughs> Вже, конечно, друге. Ну, сьогодні ми будемо делать обзор на новий, я б сказав, як це назвати? Ну, він танк чи гелікоптер, непонятно. Ну, короче, буду називати його танк. Це якесь чудо-юдо. Просто. Ну це капець. Ну, посмотрите. Ну, туди-сюди. У нього два пушки, які стріляють рандомно. Повторюсь, рандомно. Ось. Ну, у нього ще пулеметик дуже імбовий. Просто він дуже імбовий. А, це наш. Це мій друг. Це мій друг. Так, це мій друг. Вроде. Да, це мій друг. Він літає на Су-57 тут. Він літає на Су-57 тут. Ось так от. Ладно. Отак. У нього є. Давайте пройдемося по вооружению. У нього є оцей. Ну, оця штука, яка встановлює ракети, якщо що, які на тебе напускають. Не надо! А, це не мій друг. Це не мій друг. Це не мій, ладно. Посмотрим по характеристикам. Ну, у нього ще є пулемет і дві пушки по бокам. Ось він, щас. Хеп спід у нього. Як, повторюсь, як у Деоріана. ХП 1200, дві пушки 130 мм отаких. І один пулемет. Він займає по одній детальці, як Little Bird. Я його даже в улюблені добавив, то що, ну, це ну, просто це капець. Просто я летів на ньому, значить, історія, отак летів, летів, летів. І за мною погнався оцей SR-72 Темна звезда. Просто SR-72 погнався, і він вирішив мене уничтожити. Я вистрілив отак от. І я його уничтожив. Ну, іноді рандом спасає просто. Ну, чисто отак от. Взяв і вистрілив. І в нього дуже швидко. Вон, подивіться, яка в нього перезарядка на те орудие. Це воно дуже підходить. Щас, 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 щас.
Щоб щити сносить, наприклад. Сейчас покажу на якоїсь базі, вон там якийсь. Сейчас найду, у кого щит є, вон, у Ліми. Сейчас покажу вам, як быстро він снесе щит. А, не, чого я на їхнім пробую? Чого я на других пробую, а? На своєму надо. Он, бачите, ще он танк летить. Головне, щоб він зараз на мене не напав, а то зараз буде битва. А, ні, він просто пролетів. Ладно, короче, летим на базу. Короче, давайте я просто так от. Ресетну, щоб быстрее було. Починим щит. На мене просто ядерку кинули, все поламали. Сейчас даже прискорювати не буду. Воно зараз покажу вам, як быстро щит ламає. Отак от. Щоб ніхто нічого не мішав. Отак от. Так, щас, щас. Отак от. Вибираємо двоєчку. Отак от. І сразу подивіться, он скільки хп у щита осталося. Ну це якщо без доната, конечно. Три удара і щит уже все. Отак от. Щас, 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 щас. Все. А це три удара і все. Ой там щось происходит. Надо там успокоить так челиків. Щось там на неї ганшип рейдять. 300! А, все, ганшип уже хана, все. Це клан, походу, якийсь. Фракція якась, походу. Ну, ладно. На. Ну, у нього дуже прям імбовий пулемет. Дуже імбовий. Ладно, тих я не буду вже трогать, наверное. Или буду. Просто во. Ладно. Що в нас ще добавили? Я замітив, що тепер стало более деталізоване оцей уничтожение крыла самолета. Сейчас покажу вам, продемонстрирую вам це. Ось, например, на Су-57.
Он ви бачили, кусок крила аж отвалився. Я там бачу сразу там не сразу все крило відвалюється, ще з нього маленькі кусочки вроде бы. Я бачив, що сам самолёт якийсь летів, він впав. Вон там Фокс Баракут заспав, ну ладно. Ну, я б сказав, що обновление <laughs> первоапрельское. Прошлый раз добавляли цей той коптер іграшковий, коли я ще не знімав War Tycoon. Ну, може, знімав? Ні, не знімав ще тогда вроде бы. Да, не знімав. Тогда добавили той коптер. Це іграшковий цей гелікоптер. А тепер добавили танкокоптер. Ну, 1 апреля, що тут скажеш? Ну, мені обновлення просто дуже зайшло. Правда, я думаю, що цей танкокоптер удалять скоро, потому що, ну, це ж первоапрельська шутка, можна було так сказати. І, кстати, один факт. Цей танк, який це? Це танк Т-54. Факт. Тільки з одною пушкою прикріпив, з двома пушками тільки. Блін, я чуть себе не грохнув. Ладно, коротше. Ось таке у нас обновлення було. Ставте вподобайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!